Непростий для України час. Ми з вами говоримо про головне. Новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого телеканалу. Вітаю, я Оксана Гнатишин у студії. Наші журналісти вам розкажуть про такі події дня сьогоднішнього. Львів'яни чи гості зі Сходу, хто стоїть за погромами в місті? Захоплена міліція, блокування залізниці, людям увірвався терпець. Коли міліція вмила руки, наводити порядок у Львові взялись самі мешканці. Гарячі голови та не зі Львова. За день спокійне місто перетворилося у суцільний безлад, палили та ламали все, що стосується міліціонерів та військових. Активісти займали райвідділки та управління міліції. Люди та й влада Львова закликала не руйнувати місто і засудила погроми. Та самі львів'яни, які були в той час у гарячих точках, певні, до міста завезли провокаторів. Тож хто був зачинателем погромів у Львові, дізнавалася Мар'яна Підковська.
Це одне з перших місць у Львові, куди масово зійшлися активісти після нападу на Київський майдан правоохоронцями. Не минуло й кілька хвилин, як територія військової частини на Стрийській вкрилася полум'ям. Що усе почалося, вже ніхто й не пригадує. Військова казарма перетворилася на згарище. В ту ніч там був Отар Довженко, який певен, що на Стрийській все палили виключно львів'яни, а не якісь заїжджі провокатори.
Вистачає придурків скрізь. Після хвилі людей, яких справді урвався терпець, на зміну їм прийшли підлітки, яким просто подобається все, все трощити, які бачать в цьому розвагу. Підлітки, які, в яких є можливість щось потрощити, і вони нею користаються.
Всеволод Поліщук теж побував на кількох місцях Львова, де все трощили і підпалювали. Він погоджується, що серед тих обурених людей більшість були львів'янами, але їх до погромів спонукали зовсім не місцеві. Чоловік під райвідділками Львова побачив провокаторів, озброєних коктейлями Молотова, з білими стрічками на руках. Саме такі своєрідні пов'язки Всеволод зауважив молодиків під виглядом активістів Майдану, які чинили погроми в Одесі. У Львові вже без сумніву діяла та ж група спеціально завезених людей, певен чоловік.
В один момент підійшла група людей двадцять, людей в однакових нових шоломах, чомусь з білими стрічками, розділилися по п'ятеро і пішли по периметру. Старший сказав їм, що на питання, що робити, сказав чекати наказу. От, старший говорив українською, інші всі говорили російською мовою. Е, І при цьому один з них е, по телефону комусь говорив, що у них тут во Львові даже райотдел уже зайняли. В перемовинах було чітко звучало між ними, що е, ждем приказа захватувати оружие.
Про нельвівських провокаторів або тітушок запевняє і Ярема Дух. Хлопець зустрівся з нетиповими молодиками вночі під епіцентром у Львові, які активно закликали трощити будівлю. Каже, серед тисячі активістів їх було небагато, але саме вони і привернули його увагу.
І все-таки партія регіонів якось свої ті брудні гроші мусить відпрацьовувати. І я поширив відео, на якому, ну, на мене, коли я робив онлайн-стрім, якийсь напав, ну, невідомий хлопець, він був російськомовний, він говорив російською такою, яку у Львові, ну, насправді не говорять.
Ну что ты снимаешь?
Що, чекай, для чого?
Для чего?
Для громадського телебачення. Руки тримай при собі.
Для чего?
Руки тримай при собі.
Да я никто его не трогает.
Тримай руки при собі.
Звідки ці хлопці приїхали і чи залишилися вони досі у Львові, Яремі з'ясувати не вдалося.
Вони були на автобусі з закритими номерами. Насправді це велика помилка усіх е, нас, хто там зібралися, не було не, не подивитися ті номери, аж поки ми зрозуміли, що це явно хлопці не звідси. Коли ми почали питати хлопці, звідки ви, а хто ви такі, вони дуже швидко втекли і їх наздогнати не вдалося.
В обласній раді заявляють, що провокаторів до Львова привезли саме з Харкова. Цю інформацію підтвердив і депутат міськради Львова Валерій Веремчук, який заявляє про дванадцятьох харківських курсантів у нашому місті. Львів'яни певні, що особливі гості досі Львова не покинули. Люди виклали у соцмережу фотографію з групою молодиків на вулиці Мазепи. А поки заїжджих провокаторів досі не розпізнали, усю інформацію передали міліціонерам та самообороні Львова. Мар'яна Підковська, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Але навіть якщо зачинателями погромів були харківські чи одеські курсанти, допомагали їм і львів'яни, бо нині багато хто з наших земляків зізнається, що без вагань трощив би приміщення і навіть взяв би до рук зброю, особливо після усіх цих розстрілів на Майдані. Сьогодні у Києві загинуло багато львів'ян. Люди мобілізуються, щоб допомогти активістам, але залізницею це зробити не можуть. Поїзди зі Львова до Києва зняли, тому львів'яни вийшли пікетувати залізницю. Скидається на те, що точка народного кипіння дійшла краю. Чому людям увірвався терпець, далі у сюжеті.
Богдан Сольчаник, львів'янин, викладач УКУ. Ігор Костенко, студент зі Львова. Роман Варениця, мешканець Яворівського району Львівської області. Роман Точин, мешканець Ходорова Львівської області. Олег Ушневич, мешканець Дрогобича. Це неповний список вбитих львів'ян снайперами. В інтернеті з'явилося відео, як Беркут прицільно розстрілює активістів Євромайдану. За попередніми підрахунками вбили п'ятдесят українців. Тим часом у Львові сотні нових активістів не можуть виїхати до столиці. Поїзди не курсують.
Ми їдемо з Франківська до Києва. Вже три години, як Потяг зупинився. По радіо львівському передали, що на невизначений термін аварія біля Коростеня, але не, ніхто в це не вірить.
Є ще до, до службового спеціального розпорядження, чекають, щоб м, пустили потяг на Київ. Тобто чекають з Києва команди.
Я прибув до Львова вчора. Ніяких технічних перешкод по е, шляху е, курсування поїзду не було. Це суцільна брехня. Е, це робиться провокаційно, тому що не хочуть допускати, щоб повер... люди їхали в Київ. Абсолютно вільна, нормальна дорога. Я, мешканець Києва, сьогодні не можу виїхати з надуманих причин з міста Львова. Це провокація, придумана владою. Вільний рух, ніякий Коростень не розмитий, дороги рівні, ніяких перешкод, аварій не існує.
Десятки працівників залізниці пікетують головне управління відомства. Активісти з Галичини не можуть їхати до столиці в той час, як там вбивають їхніх земляків. Чому людям урвався терпець?
Що ви не знаєте, що наших побратимів вбивають? То там наших братів, сестер б'ють, вбивають. А ми тут будемо стояли дивитися на то що? То неможливо таке. Ми вийшли, хочемо на Київ їхати. Хочемо на Київ їхати, нема чим їхати. Звідти там їдуть люди зі, з Донецька, а звідси ніхто не їде. Звідти там безплатно їдуть, ще й воду дають, а ми за свої гроші не можемо поїхати.
Під управлінням залізниці працівники кажуть, їх обманюють, що під Києвом розмило колії. Вони за лічені години самі можуть її полагодити і впустити до столиці львівські потяги, але їх не впускають.
Передають з цього, що навіть їдуть люди з Донецька.
Пробивати треба, напевно, ті пости, які блокують в'їзд. Сьогодні чули в Бориспіль, там затримали беркутівців. Приємно чути. Ну, але і тут треба, як то кажуть, на місцях обрубувати щупальця тому звіру.
У Львові розбили приміщення управління О М В С та прокуратури, бо українці просто не вірять людям в погонах через те, що правоохоронна система за роки правління Януковича стала репресивною. Але в Україні увірвався терпець не лише людям системи, увірвався терпець молоді, яка ще й не встигла відчути репресивні методи влади. Але ці діти побачили кров та смерть своїх друзів. Андрій Шевців, активіст самооборони, каже, будинки у Львові трощать ті хлопці, які не можуть виїхати в Київ, в епіцентр подій, аби поповнити бойові лави Майдану.
Ну, є багато енергії і є бажання щось змінити. На жаль, вони не мають можливості бути в Києві, тому що, напевно, батьки не, не, під, не розділяють їхні бажання. Так? В Київ поїхали наші старші брати, батьки від такого віку люди, як я. Так? Але якщо ми говоримо про молодь шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять років, то вони є в місті і Я розумію, що якщо міліція стріляє по мирних мітингувальниках в Києві, відповідно, є думка піти і навести порядок тут з міліцією. Якщо ДАІ зупиняє транспорт і мітингувальників на під'їзді до міста Києва, то є бажання піти і тут поставити міліцію і ДАІ на місце, щоб вони були на стороні мирних мітингувальників, на стороні львів'ян в тому числі.
А тим часом керівництво Львівської залізниці, очевидно побоюючись народного гніву, вже відновило курс львівських потягів на Київ. До столиці для підмоги таки змогли виїхати сотні чоловіків. А на самому Майдані сьогодні відспівали героїв України, які були невинно вбиті кулями снайперів. Ярина Матвіїв, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Але жити в балагані львів'яни не хочуть, тому поки у місті немає міліції, за охорону порядку взялись самі мешканці. На нічне чергування збирається муніципальна дружина, яка вже об'єднала різні організації. Це і самооборона, і варта автомайдана та правий сектор. До патрулювання міста як вдень, так і вночі закликають і всіх небайдужих, аби зупинити мародерство та безчинство у Львові.
Не можна допустити мародерства та підпалів. У місті активізувались кримінальні елементи, провокатори та звичайні хулігани, пояснює міський голова Львова Андрій Садовий. Аби уникнути безчинства та захистити місто, створено штаб безпеки, який координує діяльність добровільних патрулів. До охорони порядку в місті мер закликає усіх небайдужих.
Сьогодні важко спрогнозувати, як буде розвиватися ситуація в наступні дні. Ви бачите, яка складна ситуація в країні. Тому Львів має показати максимальний приклад самоорганізації і самодисципліни. Ми маємо у Львові міську владу, легітимний орган місцевого самоврядування, і ми беремо на себе всю повноту відповідальності. Це наше місто. Тут наші батьки, тут наші діти. І я переконаний, що ми зможемо вибудувати нормальну систему безпеки і оборони.
Також міський голова наголосив – жодного алкоголю у місті після двадцять другої години.
Якщо я буду бачити факти продажу алкоголю після двадцять другої нуль нуль або продаж алкоголю неповнолітнім, я видам розпорядження про повну заборону алкоголю в місті.
Аби реагувати на мародерство та злочинність у Львові, створили гарячу лінію. Тепер вона працює замість звичного короткого номеру сто два. Тут працівники мерії надають інформаційну допомогу львів'янам та фіксують правопорушення.
Наша служба є цілодобова. Ми працюємо і вночі, і протягом дня. Протягом дня зараз працює шестеро людей, які отримують інформацію, окрема людина передає інформацію, узагальнює, тобто кожна людина, яка залучена до роботи гарячої лінії міста, виконує певну функцію.
Найбільше, кажуть працівники гарячої лінії, львів'яни звертаються з повідомленнями про грабіж та мародерство. Але немало й тих, хто телефонує з проханням запису на нічне чергування.
Дуже багато молодих людей по голосу, хлопців, чоловіків, які мають бажання допомогти. І дуже раді, що люди звертаються до нас і практично у нас телефони не замовкають.
А замість міліції у Львові тепер добровольці. Михайло сьогоднішню ніч провів на вулицях міста. Патрулював, пояснює, свій район, аби решта могли спокійно спати. Такі прогулянки містом, каже, буде робити і надалі.
Я був теж зі своїми хлопцями, зібрав своїх друзів. У нас десять, дві, дві десятки, ми мали дві, дві команди, які ми трималися разом, їздили по гарячих точках.
На сьогоднішнє ж чергування вийде ще більше людей, пояснюють в самообороні. Також і міська, і обласна ради, і всі організації, які взяли на себе відповідальність за порядок у місті, закликають матерів забрати з вулиці своїх неповнолітніх дітей, адже їхніми емоціями користуються провокатори.
Наші діти, вони насправді щиро хочуть десь себе застосувати. Так, вони, звичайно, не можуть поїхати в Київ, вони хочуть дії, але, але їхнім щирим бажанням маніпулюють професійні провокатори. Ми знаємо, що вони є у Львові, вони, в, скажімо, втерлися в середовище, вони тут вже не день, не два. Вони вміють натовп підігріти, скерувати, а потім, відповідно, відійти, щоб далі вже всі, всі безлади творили діти, які, які думають, що роблять добру справу.
Якщо ж і ви вирішили патрулювати свій район чи вулицю або стали свідком провокації чи мародерства, звертайтесь на гарячу лінію міста за телефоном два дев'ять сім п'ять дев'ять один один або ж з мобільного за коротким номером п'ятнадцять вісімдесят. Андрій Фок, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Далі подаємо пряму мову головного міліціонера Львівщини Олександра Рудяка.
Були залучені всі без виключення можливості. Це і учасники автомайдану, котрі зараз знаходяться в певних місцях, працюють з працівниками ДАІ по двадцять чоловік на кожний пост, для того, щоб запобігти появі у Львові певних провокаторів. Що стосується провокаторів, я хотів би закликати їх до дуже простої історії. Нехай вони швиденько зберуться і поїдуть зі Львова. Коли почався штурм, ніхто не, ви, не, не висунув ніяку вимогу до міліції, що саме хотіли. Просто пішли реально на штурм. Багато людей, не всі, але багато людей було на підпитку. Тут ситуація була дуже проста. На Майдані, я сто відсотків вам говорю, що це були дійсно провокатори, закликали йти до міліції. Коли підбігли до міліції, перші п'ять чоловіків дали, дали команду бити вікна. Хлопцям від чотирнадцяти десь до сімнадцяти-двадцяти років, наскільки я міг бачити це.
Інші, які були озброєні битками, палками, іншими моментами, почали штурм. Зараз більше, більше ніж половина із тисячі ста вісімдесяти дев'яти стволів вже е, фактично вилучено у злочинців. Два місяці назад, ще раз вам повторюю, мною особисто з міні... від міністра була отримана, отримана команда, що всі рішення, що стосуються охорони громадського порядку і інших процесів, котрі відбуваються на Львівщині, я приймаю особисто в рамках чинного законодавства. Що я роблю дотепер.
Думаю, разом з загонами самооборони вони не допустять нових провокацій. Але порядок в місті – це ще й чистота. Сьогодні львів'яни, серед яких були і студенти, і жінки, і пенсіонери, вирішили навести порядок в місті після погромів. Вони почистили тротуар біля прокуратури, райвідділку та Мартовича, управління Ем Ве Ес. Обгорілі документи, кримінальні справи вони зібрали у мішки та згодом передадуть їх правоохоронцям. На місцях, де учора горіло, побувала наша Марія Шепель.
Поки у Львові формують загони самооборони, аби забезпечити у місті громадський порядок, львів'яни вирішили навести лад під стінами прокуратури.
Ми щойно були всередині, подивилися, там справді все розгромлено. Прокуратура трішки боїться того, що, що ми тут щось приберемо, але нам вдалося домовитися, що зовнішню частину ми прибираємо, збираємо документи, щоб нічого не пропало, складаємо їх в пакети в ящики, передаємо їм, і вони з ними розбираються.
Десятки людей з мітлами, віниками, мішками прийшли прибрати те, що лишилося після ночі гніву.
В обідню перерву прийшла поприбирати. Я думаю, що це повинно бути в голові кожного. Ми любимо своє місто, хочемо, воно було чисте.
Обгорілі документи окремо збирають в пакети. Рештки спалених меблів чи техніки викидають. Метал дехто забирає з собою. Окрім чистоти, дбають і про безпеку.
Ну, скло прибираємо, щоб люди не поранились.
За кілька хвилин після того, як люди почали прибирати, біля прокуратури з'явилися слідчі, які спілкуватися з нами відмовились.
Не заважайте проводити слідчі дії.
До середини активістів не впускають. Самі ж працівники прокуратури прибирати там не збираються в інтересах слідства. Сьогодні у приміщення впустили хіба чиновників.
Ми прийшли забрати фрагменти тих вітражів, які можна ще врятувати. І забрали там також дуже цінні двері є всередині внутрішні, в них також отакі шкла шліфовані, вони всі побиті, повиривані ручки цінні. Ми просто ці цінні елементи позабирали, щоб вони не пропали.
Прибравши територію біля прокуратури, активісти пішли на Мартовича до райвідділу. Там рятували те, що учора не допалили обурені радикали. Чимало кримінальних справ згоріли, те, що лишилося, склали у мішки і згодом віддадуть правоохоронцям.
Я думаю, що це важливо, що люди, які не поїхали до Києва, тут на місці прибирати, протистояти якимось небажаним діям. Тому що, очевидно, що є багато провокацій. І я думаю, що самоорганізація на місці є теж важлива, така як зараз.
Кімнати у самому приміщенні райвідділу прибрали ще учора ввечері, почистили їх від битого скла та спалених речей.
Міліція повертається, забирають тільки особисті речі поки що. Знаходять деякі справи, які зараз впроваджені. Намагаємося якось, вже є багато волонтерів, які готові допомагати навести тут лад, відмивати, прибирати, складати, врятувати те, що залишилось.
Свідомі львів'яни обурені безладом, які вчинили у ніч гніву невідомі радикали. Тож закликають усіх долучатися до загонів самооборони, аби підтримувати порядок в місті як у плані безпеки, так і чистоти. Марія Шепель, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий канал.
Цей день приніс багато поганих новин, але з'являється надія, все більше українців на боці Майдану. А головне, план перетворити Львів на балаган не вдався. І все завдяки самоорганізації наших мешканців. Львів'яни мали б стати прикладом для всієї України. Мало того, що пильнують, щоб не стались нові погроми, та ще й прибирають те, що потрощили в ніч гніву. Такої б поваги до себе і навколишніх нашим силовикам. Це були новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого телеканалу. Тримаємо руку на пульсі подій важких, історичного значення для країни. Очікуємо, як завжди, на краще. До зустрічі. Тримаємось.